Доброго дня всім. Христос воскрес. Да. Андрюша, Христос воскрес.
Воістину воскрес.
Да, сьогодні праздник такий. Їхав до племенника та заїхав до Андрія Садового. По путі. Он, голубенятка повиходили, трошки побесідувати з Андрюшею. Що, що це ти приніс показати, Андрюх?
Та молоде.
Оце таке молоде. Буде, яке воно буде? Синє, димчате, як кажуть в Херсоні.
Та димче тоді. Я димарі на них називаю.
Дим.
Ну білокрило що таке.
Да, да, ну, да, да, ну, в селах Ніколаївської області кажуть, сині, да.
Ну у нього і пузовина. Бачите, біла, може перелиняє.
Ні, то по голубки, то, то як кров залита. Ну, рябі, рябі, біла пуза буде, рябе, да.
Ну я ж кажу, може буде біліше тут.
Бач, будуть такі мережеві криля красиві. Ну, красиве, крупне, широко, широкопера таке буде, ну. О, який фастяра. Це молоденьке, да, Андрюш?
Ну да, ну вже линяє. Я второму одногнёзд
Ну, ра- раннє, виходить, голубенятко, да?
вже хвост вирвав.
А батько мати в нього які по розцвітки?
Ну сірий білохвостий і полостаря став.
Полостаряба, да? Ну, красиве голубеня, таке здоровенне. Лахмате, як ти любиш. О, красавець буде, да, красавець. Красавець. На діда похожий, да. Щось ще є інтересненьке, щось вийшло, щось покажеш нам. Жара така сьогодні. Утром холодина, приморозок було. Гляди, хвост, Андрюш, не вирви. Це з-під кого такі дітки?
А це з-під кримаків чого.
Ось, то зніму твої кролики, так прикольно. Доска да, да, для голубів, а знизу кролики.
Виводю на.
Гля. <laughs> Сітка така. А що, що за порода, Андрюш?
Буду. Та вони і сірі, і заячі, Каліфорнія.
Каліфорнія, да.
І малі Буду виводити.
М'я- м'ясо. Ну. Чого?
Та не хочу, бля, на це. На сезон на сто тюків мені купить люцерки.
А, сіна багато треба. Ну, показуй, що в тебе тут повиходило. Хлопцям нашим, хто держить, будуть знати.
Це з-під кримаків отих чорних.
Оті, що ти кидав, що красиво стояли, да?
Оце одне таке вийшло.
Ну, кримача буде, бач, таке. Чорне білоносе, ну. Ну, красивеньке голубеня. Смоляне таке, зараз, правда, сонце світить. Ну, воно ще слабесеньке, ой.
Та ну да, це вторе таке дали.
І, а радужне. Ну, цвітне, радужне, хто як. <coughs> Красиве теж. Ну, вони ще слабенькі, да? Молодесенькі. Ой, лахмате яке. Красиве. А це білокриленьке получилося, да, Андрюх?
Оце тільки вилізли. Да, вторе чорне, зараз покажу там друге.
Дружка його.
Ну да, це вроді як голубочка буде.
Угу.
Ну це така лах...
Ой-ой-ой-ой, да, та воно маленьке ще, да, не, не кидай їх, да.
лохматий.
Да, он чорненька рябошапа така, рябоголовеньке, красиве.
А це ж по цій сірій, що я вам ось тільки що показував.
Оце сіра дала, да?
І рябошапий голуб.
Ну, бачиш.
А це теж з-під цвітної все.
А оце чорне таке красиве, то пара, коли я заїжджав, ти кидав, то кримак і кримачка, що зависли так красиво, над, ну, одних два.
Ну це. Ну це одних двоє, да.
Ще більш нема, тільки двоє.
Оце двоє.
Да.
Ну, давай, що-небудь покажи. Будки голубенят багатенько. Андрюш.
Та вони ось всі сидять, а це двох.
О, це, це, ану. Ану, спускайся з ним сюди. Або давай я піднімусь до тебе туди. Давай я піднімусь. Красиве таке полосата рябе. Чи полосата рябогорле, чи мизате.
Ну да, це таке дали двоє.
Сейчас, щоб я не вбився по лестниці твоєї. А ну. О, це красавець, да, да. А ну, махові темні, а ну. Ось таке буде рябогорле, красиве, полосатеньке. Верхнє маха буде, як ти любиш. Такі безотказні. Ой, красиві крилишка. Ну, слабеньке ще. Це того голубеньонка дружка, да?
Ну да, тут білого тут.
Ага.
А це ржаво.
Ржаве, да. На Кіровоград.
Ну вже воно довго стояло, бо.
Оце? Да. Та ти куди кидаєш? Жара така, гля, сонце, я нічого не бачу. А ну, о. Он бджоли на нього нападають, Андрюх.
Так нельзя подкинуть.
В тебе вулики далеко стоять?
Чого?
А, я думаю, да-да, красивеньке таке.
Нельзя вже подкинуть.
Ржавеньке по перу, як вроді Кіровоград, Андрюх. А ну, стой, щоб вони не вискакували, це що то?
А це вторе, тут, що я вам тільки що показував.
А, синє, та сиди тут, я.
Бо я йому вже линяв, хвост вирвав.
Рано вийшли. Ну, раненькі, наверное, да? Що ще молоденьке є, інтересне?
Та вони всі на дворі там сидять.
На дворі всі, да?
Темненько, а цього мишастого я голуба дав.
Оце сизого.
Он ж сидів, ще яйця не викинув. Сиділи, сиділи і щось бросили.
Ну, вони якісь голубенят дали тобі, Андрюх?
Нічого не дали, вон яйця тільки бросили.
Та ти що?
Щось сиділи і бросили, я ще й навіть і не викинув їх.
А. Це з мишастою сидів?
Ну да. А...
Та вроді, вроді не зажав тобі. <laughs> А хоч вивод дали?
Та я сам не пойму, чого вони. Ні одного, це перший раз вони сиділи.
Та ти що? Ти бачиш? Та була така, Андрюх. Женька теж казав, яйця некоторі побросали. О, лохмате, сіре. Таке красиве. Хвост такий набитий, крила широкі, пахові. Бачиш, такі крила такі. Ну, як ти любиш, широкопахові, круглі такі.
Такі кримаки оце.
Ну, будуть зимою шурувати. Ти там на відео на тих не казав, що в тебе половина голубів по три, по чотири часа стоять, да? Та полтора часа.
Та вони в мене таких і не було ніколи по чотири.
Да, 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 ти розкажеш, да.
Та ні, ніколи. Ніколи не влітали сколько.
Да. Сизу давав, та більше трьох часов. Да. А так полтора-два часика. Ну, кобись, звісно, в тебе побрив голубів.
У мене п'ятнадцять десь в цьому году тільки не сіло.
Багато.
Ну, я...
Ну, в процесі гонки, да?
Да, і шість штук кібець забрав.
Ну, ну це небагато, Андрюх. Скільки у тебе сотня була голубів?
Та десь було. Ну я десь тридцять чотири пари оставив в цьому году.
Ну. А, трошки більше, да?
Це молоде.
Бе- Біла лохматенька буде. Да. Білі хто вивів? Біла?
Білі, білі це.
Білий з білою. Це той голуб, що ти кидав, що красиво стояв ото. Що ти казав, радий, п'ять год ждав, щоб білий голуб доморослий вийшов з льотом красивим, да.
Ну да. Я люблю, щоб голуб був білий.
Красивий, а ну, покажи його. Красавець. А ну так розверни задом його, щоб хвост криля глянуть на нього. О, красавець, круглий, набитий такий. Красивий.
Я ньому чи шістнадцять, чи що.
Ну та, шістнадцять, понятно.
Оце
Яка, яка різниця? дванадцять шістнадцять голуби летять, Андрюш.
пір... піроєд, блядь, щось пішов, не можу.
Ну це ж ти тоді стояв, коли ти я заїжджав, ти підкинув, він як завис.
Ну да.
Красиво так.
Ну, можу зараз скину.
А з голубочкою, ну давай. Давай, время є, время жде. А ну що що кидати, не треба кидати, на них бджоли нападають. Он. Тихо, сонце. Це голуб чи голубка, Андрюш?
Голуб.
Дивись, скільки бджол на, на нього нападає. Не кидай. Де? Ось. Гля, десять, не видно на, на відео. десять бджол нападає на них. Красиво.
Та вони забивають, оце пчоли вилетіли, далі перельота їм не.
Крас... Бачи, біленьких дають, а ти переживав.
Оце одного, один виводок теж.
Ти,
І перестали на яйця сідати. Воно щас радужне вам покажу цвітне, навіть тільки їсти може собі.
може, зажиріли.
Може й таке, бо камні такі ж.
Да. Це, то... Ти, це луз...
Ось сіра ряба вийшла чорнохвостка.
А ну.
Рябогорла.
О, красивий, да. Це такі всі, як это. Ну, в Донецькій області так і модно пацанів, це сірі такі, ну, рябогорлі такі, білофості. Лисі, це ти ж хотів їх розвести от якраз і.
Та сірорябих я в Юрки скільки питав, а він мені вічно каже, та тебе грошей не хватить.
А отак, це хто так казав?
Ну, дядька Юрка.
Дядька Юрка, ох і дядько Юрка, га?
І мені нравляться сірорябі, то були шаліві такі.
Ну да. Ну я ж йому давав тоді того сірого, ну, от того голуба, що в тебе рамочного, батька давав. Він теж був рамочний, тільки всього, що в тебе чотирнадцять хвостов, а того шістнадцять. Той був.
Ні, ну в нього ж були там чорнохвості такі.
Ну, були, да, були.
Ось бачите, одне таке вон шаліве вийшло. В тому году вони мені двох.
Ну, рябогорле, бо це наше шалеве вираження, голубятники не поймуть. Рябогорле, Андрюх, по-старому.
Ну да, в тому году сірих давали двох штук, а в цьому году на полосату дали.
Ага. Ну, красиві, да, полосаторябівські, бач.
Зараз їсти сипну.
Лисини красивенькі. Що, підемо вниз, чи тут ще щось є?
Чорні не дали ще вообще дві пари, ні одного виводка.
Не дали, да? А от ті ось що сизі кримаки, чи от оце ти в руках держиш. Як ти на них кажеш? Ну такі синя,
Ну да, це в мене дві голубки.
сипані такі. Чи... Федя каже, в Кисельовці гречані. Ну вони не гречані, гречані це ржаві. Ну у нього ржаві, ну з ржавчиною перемішані.
Оце ж їхне.
А це просто, ага, сіро лохмате, да. А це, бач, такі вони, ну як, на, синь, на синю масть, я не знаю, ну в кожному регіоні.
Мені бляха давав.
Димчатой масті кримаки, да, будемо так говорити.
Ну тоді Ігор бляха давав голуба старого. Він здоровий був, тільки в нього дві в хвосту було.
Ну,
Ну він темніший був і менше рябіший був.
ну темний такий, да, да.
І голубка була темна, полосата така.
І вони це кримачки такі ходили, як він.
Да, да. Ну я год брав одних, потім міняв йому голубку других. Ну.
Ну, під, підливав, короче, да. Ну, красива розцвітка. Не, ну, не такі, не.
Це ж мене і рибак тут приїжджав, клянчив, клянчив. У мене їх дві штуки.
А, це голубочки обидві.
Да. А втора там, в сараї.
Ну, той будки. Ясно. Ну, пошли вниз, чи ще щось є. Сірі, сірі рамочні вивели твої що-небудь?
Так вони ж там, я ж вам оце показував.
А, от у їхні голубенята такі красиві.
Ну да, тут.
Ну, пішли вниз. Ідем. Ой. Якраз сьогодні і Пасха, і провідав тебе до Женьки, заїдю, Женька десь на рибу собирався, може, дома.
А він от не ходять отут на ставки там на Новокиївку, на удочку, не ловлять.
Ходить, до, до вас сюди десь їздять, на водохранку, бо він кричав, собираюсь на рибу поїхати там де-то.
А,
Я говорю, ну я через часок заїду, привезу тобі там.
ось тільки вилізло, Ніколай.
Оте молоденьке.
А одне було, петух убив.
Ага, дві збоку. Та не лови, ну воно слабеньке ще, Андрюш. Маленьке таке. А ну, ну красива лопата, да.
Таке буде ла.
А ну. О, порядок. Буде таке, як ти любиш. Лохмата на хвосту, розкриті вгорі.
Сіре.
А те сіреньке таке без цятками. Красивеньке буде. Такі кримачки.
Ну, тут такі. Вони всі на дворі, на їсти сипати.
А.
Білохвості навіть в цьому году назад вернулися.
О, бач, по рамочні, по перу красиві.
Ну тоді ж Ігор давав, тут сплошну вся така птиця була.
Красиві, да. Я був Юрі два по перу отдав твої сірі. То казав, летять сильно в эту, в Олександровку.
Даже все появилося. Це мишастка буде.
Мишасте, да. Це мишасте, да.
І горобина даже одне появилася.
О, пожалуйста. Нова масть тебе появляется.
<laughs> Ні, в мене голубка є.
Да. Угу.
Стара ось.
А, а, вона, ну, темна горобина, як зараз кажуть, шоколадні чи як там. Ну, темна горобина, да. А з ким вона парна, Андрюх?
Та з димарем вон, а воно він сидить.
З синім, ну, з дим, з димчатим, да.
Да, і, і вони то ходять то полосатий, хто чорний.
А. Та не надо кидати, просто пустые на землю, бджоли завалюють їх. Ну, красива голубка. Красива. Вона одна твоя?
Ось, ну да. І все ржаве буде. А їсти. Тоже вже в дарі хорошо було.
От є голубенятка, да?
Вон два кримака.
А сипни жменьку їсти їм. Вони сюди, де ми сидимо, злітають до нас чи ні?
Ну да.
А я сяду на пеньок в холодок, а ти сипни їм трошки їсти. О, отут вони всі перелетять, так гарненькі. І кримачки, і по перу, і.
Надо курей, блядь, закривати.
Та хай курі, вони нам не мішають, Андрюш. Вон, бач, вітерець трошки є, ну таке еле-еле, а бджол мільйон, звісно, вулики рядом.
Та як літо, це плохо. Вони далі це пере... вище перельота не дають.
А.
У мене там одне цвітне таке, зараз може сяде.
Ну, то я в хлопців Кисельовки знімав, у Феді, в ето, ну, пацанів то, такі твої ровесники там плюс-мінус. То у них теж такі кримачки похожі на твої отакі. Ну, от на, на сіру масть, ти поняв, на сизу масть, ну, на полосату масть. Такі рябоголові.
Улю-лю-лю-лю-лю-лю.
Білі, звісно, у тебе шикарні получилися, круглі, такі широкопері, красиві.
Такий краснорябий голуб за той чорний голубка рябогорлий. А що кримачадне таке, бачите, ржаве.
А, ото таке. Якраз. Курей більше, ніж голубів, Андрюха. Може, в кого хтось курей любить, будуть <laughs> на курей дивитися.
Так у мене курей більше. Ой, голубів менше.
Да. Ну таке, що воно? Сі, сіра, да? Ну да, сіра кримача.
Тоже линяє.
Ну, буде кримачечка на голубку похожа на, на сіру масть.
Ну це вставки розрізні.
То посередині, Андрюш.
Так а якщо в голубах і по дві зразу йде, що таке?
Ну, крилишки красиві, голубочки.
А то взагалі воно, бачите, яка мать вийшла. Ось що сидить.
Бачу, бачу. Ага, красиво.
Воно ще й на землю не падає. Воно радужне таке красиве вийшло.
Да, то радужне.
Я на них цвітні говорю.
Ну, цвітні. Раніше на ринках казали радужні, а, а так казали цвітні. Хто як. В кожній області по-своєму називають. Раніше були, о, да, то красиве голубенятко.
Ось що синє. А ну я оттуда його.
Димарчонок такий білоносий, красивенький. Раньше, Андрюха, були общі выражения в голубятников, а за последние тридцать год чи сорок в каждой области называют по-своему. Не общие есть похожие там, ще остались некоторые, а так.
Тільки це треба з утра дивитися, или в шість часов вечора.
А, когда курей нема.
Відправляйся, виходять, вони тут всі.
А як солдати в рядок стоять.
Знають время уже.
Андрюш, ну в тебе в цьому году зимой, а так только чесно, сколько голуби такі, самі довголітні в горі, по сколько часов стояли? Примерно.
Та я і не замічав ніколи. Та ні.
Ну, вот так, як обычно, там пятерка, десяток оставалися. Вылет, вылет, ага.
Та може до часу літали. До часу може.
Ну, а некоторые хорошо, да?
Та я так по чотири часа вони і не стояли ніколи.
Ну, по три ти казав, по три з половиною шурували до чотирьох. Ну, кобець забирав, ти казав.
Таких треба закривати, ось бачите.
Та бачу, що закривати. Як закриєш, якщо цілу зиму гониш.
Це ті, хто на продажу штампують, то.
Ото чаєчка сидить, он, бачите, така рябенька.
Ага.
Вона вже бувала і здала була.
Оце зараз, коли вітерки були.
Ну, весною ще пищало.
Молоденьке.
Ну да, і десь відпала на той вулиці. І на другий день дивлюся, прийшло.
Прийшло. Ну, значить, чайник робить, бач.
Ще пищало. Ну, по дванадцять хвосту.
Андрюш, батьки гонні і діти гонні. Зараз уже, бач, голубенятка закормлені.
А щось перестали на яйця сідати, не можу. Де не...
Жрать менше, їсти менше давай. Їсти більше сипеш, тому що голубенята. Вони возле курей, возле этого лазять.
Улю-лю-лю-лю-лю-лю.
Ти десь їздив за голубами, казав, скільки. Ну, не собі, ти Колі їздили десь щось.
Ну да, він же ж хотів красних купити, дяді Колі Бога.
А, ну що, купили?
Він каже, я йому вже говорю, відео людина ж дивилася та хоче вас купити.
А,
Та він не продав, я тут, каже, двадцять штук оставив собі, яйця, писклята. Приїдете позже, коли будуть это.
коли молодежі буде багато.
Да.
Ну,
Виніс йому там якусь кремачку таку забіляну і голуба. Коля не захотів, бо ну сивина.
ну мережеві криля, да. Не кров'яні, не красні, а. А я думав,
Та в мене і не було, я йому це було дав там теж весною. Позвонив, говорю, приїдь. Ну перепаровував тут три пари.
ну, довольний, летять.
Та я не знаю, ну каже, нормально. Чорних дав пару, пару, синю голубку таку саму отдав, і синього голуба, і кримака і чорного. Він мені ще два мішка пшениці придігнав.
Ну да, Коля, з зерном проблем нема.
Та казав, нема собі там на корма оставили.
Ну, вони випродали, поздавали, Андрюх. Ну, та все одно, як би там не було.
Ну це здоровенна.
Хто сьогодні, Андрюш, хто сьогодні, е, ну, хто держить рядом, да, е, примір зерно, ну, займається зерновими, да? Ну, що не відвести зерно, якщо голуби цілу зиму в горі, Андрюх? Ну, лучше з льоту взяти на підпаровку или пару.
Ось голубка, я, Ніколаєвич.
Ото, синя та.
Метелила, метелила довго, я вже заморився.
Дим, дим, що то да.
Пішов, жінка тут зеркало старе викинула. Ну, здоровенне.
Та ти що?
Я його...
Ти, ти таких сімдесяті зеркало ложив?
Та що я вам покажу?
Ах, комедія, а що? В горі була такою, що не видно.
Та я її заморився стоять, шия боліла.
А, ой, кіно, це ж як.
Отака точка.
Слиш, це зерка, зеркала, як у моєї, да, як у бабу покойної було в хаті.
Вона я казала, вивези на смітник, я говорю, та ні, я буду лучше голубів дивитися.
О, а каже, да не летять високо, ховай зеркало, ах.
І тут положив, позвав Альону, говорю, ти бачила таке?
Да-да-да, на праздничок тебе розговорив. Та в мене так два часа полтора. Да-да-да, розкажеш. Угу.
І вона вийшла, подивилася, каже, що такого не.
Ну і що, в зеркалі побачив щось?
Ну, звісно, я її тільки й дивився.
Та ти що?
Отут лежало.
Що, в горі що муха була, да?
Та така точка, а в зеркалі дивився, вона більше стала.
<laughs> От, пожалуйста. В селі не надо й камера, да, Андрюх?
Так Альону позвав, подивила, говорю, бачила таке чудо? Говорю, диви, де вона, вона еле знайшла.
А.
Говорю, а ти все бачиш, де вона.
Ну, бачиш, на, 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 наслухався відео, як діди раніше дивилися, тепер і сам.
Так мала вийшла телефоном, хотіла, ну, снять з зеркала і нічого не получилось.
Ну, воно не, не видно, да. Ну, от.
Так я його тепер і оставив.
Ну, от, бач. То я так старших годов знімав, мужиків розказують, що раніше тазик, зеркало, ну камер же ж не було, не приближали. Да, телефоном не знімеш, якщо високо. А тут, пожалуйста, старий дедовський спосіб. Видно, ще зеркальце шістдесятих годов таке.
Ну це і дочка в тому, то як ми тоді підняли, десь.
А батько мати цей синій хто, Андрюш?
Ой, синій голуб був. У мене він і є, а голубка я і не пам'ятаю яка. А стара теж синя була, а це одна дочка одна осталась.
Да. А вони, вона з ким те в парі?
А вона з цвітним голубом.
А з цвітнім? А яких діток дають?
Ото ж я вам показував горобина і мишасте.
Та ти що?
В цьому году дала. А в тому году два сині
Може тобі синього голуба до неї дати, Андрюх?
цвітних.
От такого я. А хоча в тебе.